Привіт! А ти вже бачив нашу новинку тарталетку з соковитою малиною? Якщо ж ні, то всідайся позручніше, зараз я тобі покажу, як це все робиться. Для цього нам необхідно дуже багато соковитої стиглої малини і, звичайно, наше пісочне тістечко у вигляді тарталетки. Як зробити такі реалістичні, натуральні кольори, я розповідаю на майстер-класах Мильної планети в телеграм-каналі. А зараз ти можеш бачити, чому ручна робота настільки цінна, тому що кожну ягідку доводить до ідеального стану, щоб вона була приваблива, гарна і охайна. Тепер ми все збираємо в нашу запечену тарталетку. На, на кожну піроженку у нас вийшло чотирнадцять стиглих ягідок. Загальна вага е, пірожина сто десять грам. Це дуже мега круте пирожне, величеньке. Е, ви просто не, не уявляєте, який аромат стоїть е, в майстерні. Стигла малина ноткою ванілі, просто unreal. Замовляйте, не пожалкуєте. Той, хто не хоче е, робити тарталетку, бігом в Директ, щоб замовити, тому що о, кількість обмежена. Найкращі подарунки до будь-якого свята на каналі Мильна Планета, ви це вже зрозуміли. Якщо сподобалось, постав сердечко.